Осколочно-фугасний. Давай, давай, давай.
Разгона.
Ми в підрозділі безпілотних систем. Зараз на даний момент перебуваємо на Покровському напрямку. Наша основна робота – це знищення особового складу ворога і також його техніки. Наш профіль – це в основному FPV дрони.
Ударне БПЛА, точніше. Бо є різновидності. Це або бомбери, або ударні БПЛА, те, що ми маємо справу, коли дрони йдуть просто в один кінець. Як ми були на Херсонському направленні, там трошки було полегше, тому що там більш-менш був рівний горизонт і не було ніяких проблем, там, наприклад, проблеми з відеозв'язком і зв'язком з керування. В Покровському направленні є такі проблеми, тому що Да, от терикони дуже заважають нашому зв'язку.
терикони.
Тому і трохи приходиться не тільки з ворожою піхотою боротися, а й ще й з радіогоризонтом. То є такі у нас нюанси, але справляємось, ми не стоїмо на одному місці та й поступово розвиваємось.
Десятки беремо в роботу.
Ні,
Да.
Конечно.
Що?
Ще й саме головне – це ворожий РЕБ, з яким ми стараємося боротися, звісно.
Ворожий РЕБ це само собою. І ще ворожа розвідка, тому що дуже часто вони пролітають Да, між нашими посадками.
Моніторяться.
Це ті ж самі мавіки, навіть те ж саме крило, блін, воно все моніториться, і пілоти як ідуть як основна ціль. Десь вони щось побачили, все, вони будуть те обстрілювати до тих пор, поки не знищать. Так що
Так що ми стараємося розвиватися і в сфері, як це сказати правильно, да, маскування позицій, маскування там своїх деяких.
Маскування, так. Да, і переміщення також, блін, дуже ці ризиковані були. Так що якось так. Ну, РЕБ то таке, РЕБ то в основному це що було? Це, наприклад, якщо ми летимо на якусь ціль, це якась там техніка, та ж сама піхота. Є піхота, яка ходить з ребом. У ворога дуже хороший РЕБ. Дуже хороший РЕБ, це від цього нікуди не йти, блін, воно так, як є.
Ну, да.
І особливо на техніці. І да, і не можемо відпрацювати, тому що елементарно не можемо дойти. Саме основне це навіть, ну, так як я, в принципі, казав, це захист нашої піхоти, але не треба забувати, що трохи треба і зберегти і своє життя. І ця їхня розвідка дуже часто, блін, літає і виявляє наші позиції. Були 300 вже, в принципі, неодноразово, але, слава Богу, це були легкі 300. Так що нас евакуювали, трошки там прокапали, там, ну, в принципі, десь через недільку, да, через...
Да, через недільку і назад в бій.
Да, та й, в принципі, все, слава Богу. Це саме гірше, що було, слава Богу.
Да. Так що
<laughs> Руки, ноги цілі, та й добре.
можна працювати далі. І так само, як і ми розвиваємося, так само і розвивається і ворог у плані і розвідки, і так само і їхні пілоти розвиваються. І так ми, виходить, і конкуруємо з ними.
Ну от <laughs> у нас бліндажі, оце от позиції, блін, вони можуть змінюватися, в принципі, по двом причинам. Це або ми десь запалилися, нас обстріляли, або інша причина, наприклад, РЕБ душить, да? <laughs> РЕБ душить, або в нас дуже поганий горизонт і дуже малий, дуже великий підльотний час.
Для всіх, хто сумнівається, не хвилюйтеся, все буде добре, до всього звикаєш. Як говорив один, ну, типа, можна сказати, репер, не бійтеся, в ЗСУ дуже багато крутих типів.